Всім знову доброго дня. Як вам пояснити, де це? Ну, я думаю, багато хто знає, що це вулиця Хвойки, біля метро Почайна. <clears throat> Да, наша барахолка, ринок. Я просто вам, можливо, не всім видно, але я от просто дивлюсь вже більше 5 хвилин в ту ж саму сторону, куди й камера, і в полі зору постійно бачу, мабуть, 80, добре, не 100, нехай 80 людей, я так прикинув, що десь приблизно це в русі, да, вони йдуть, хтось зупиняється, потім іде, хтось стоїть, проходить. Ну, коротше, ви поняли, покупці, продавці, назвемо умовно їх так, да? І що я вам хочу сказати? За 5-7 хвилин я не бачив жодної купівлі або продажу. Люди проходять, запитують. Я навіть підходив, дивився, що відбувається, коли люди зупиняються. Якщо вони йдуть парами, то вони потім, коли відходять, кажуть: "О, я б цього ніколи нічого не купив". Ну, понятно, ну тут зрозуміло. В іншого там молодіж бачив, да, молоді йдуть і кажуть: "Оце людина, оце все розповідає, я б в нього точно щось купив". Але все одно нічого не купляють. Там, ну, коли нікого нема з покупців, да, між собою там сусіди і продавці кажуть: "Слухай, ну я б вже і за 10 віддав, так ніхто не пропонує". Думаю, ну, коротше, ціни, ви розумієте, да? Ціни, капіталізація цього всього дійства. Отже, багато товару, багато народу. І просто, не то, що немає, просто немає. От за 5-7 хвилин при такій кількості мало щось відбуватися. Хтось комусь щось продав, запропонував, а той торгується. Ні, нема. Я не знаю, що це таке. Я розумію, що це не ринок, ти прийшов продуктовий, да, там, чи магазин, де ти прийшов з розумінням, що ти маєш купити. О, до речі, це, можливо, головний фактор, що люди сюди приходять, мабуть, не за цим ж. Прийти, знаючи, що купити. Вони приходять знайти те, що вони хочуть, а потім вже вирішувати. А якщо не знайшли, то ситуація дуже така ось специфічна. Дуже багато народу, вони втрачають дуже багато часу. Це відбувається кожні вихідні, і в результаті цього вони не знаю, що отримують. Мені аж цікаво, може, просто це виброс адреналіну, відчуття, що ти покупець. Нехай дивляться, як я можу там щось подивитися, оцінити, я не знаю, там, чи запропонувати. Але не відбувається. Подивіться зараз. Ви бачите, що люди, вон, навіть жовта, червона, вони підходять, да? От яскраві кольори видно, да? Вони підходять, дивляться, щупають, ідуть далі. І так само там ще там, ну, тут пройшли, там, будуть повертатись, і всі майже однаково роблять ці рухи, вони там зупиняються, щось таке, їм здається цікаве, дивляться, щупають, йдуть далі. І так от, не знаю, може, вони потім через два кола, повертаються, вибираючи те, що вони там вибрали. Можливо, вони там, де заморились, купляють. От йшли, йшли, пройшли там 100 цих яток, точок, да? Щось побачили, потрогали, там запропонували десь якісь, там, не знаю, для себе вибрали щось цікаве, потім пішли далі знов щось цікаве, потім, а потім вже заморились, там цікаво, не цікаво, вони, можливо, купляють, коли вже щось просто нема сили і треба їхати додому. О, дивлюсь, ось чоловік іде з кульком, він щось в нього сховав. Не знаю, а ні, мабуть. Хоча може бути, щось в газету загорнуто, можливо, йому щось загорнули, а можливо, він щось пропонував купити в мене. Ось дівчина йде вже друге коло з слабоалкоголкою. Просто йде, в руках нічого не продає, не купляє, просто ходить. Ось тільки що пройшла жіночка з пустим кульком. Не знаю, ну що, ось пройшла, пальцем показує на щось, їй кажуть, вона йде далі. І так вже, ну, хвилин, ну, от, плюс 5 минут, да, вже хвилин 15 відбувається. Я ж дивлюсь, мені трошки краще видно, ніж в камері. То щоб хтось в руки брав щось чи гроші доставав, нема такого. Можливо, вони якось домовляються по-іншому. Я не знаю, що це за ринок, ну отакі мої думки, будь ласка.